Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Зараз знаходжуся в Нідерландах. Приїхав на підбір та огляд автомобіля для нашого замовника. Наразі, поки він приймає рішення, чи купує автомобіль, чи ні, зроблю короткий огляд по даній стоянці. На цій стоянці біля кожного автомобіля присутня інформація, тобто ціна, пробіг, рік, двигун. Проте всі ціни вказані по бруто. Тобто ціна для України ми рахуємо по нетто. Можете відняти відсоток, а ще краще залишу посилання на дану стоянку в описі до відео. Кого що зацікавило, зайшли по посиланню, знайшли автомобіль, який вас цікавить, і там буде вся інформація по даному автомобілю, тобто пробіг, ціна вже буде вказана в бруто і в нетто, ми відповідно рахуємо по нетто. Volkswagen Polo один і шість T D I, сімдесят кіловат, перший місяць вісімнадцятого року, перша реєстрація, ціна брутто десять сімсот п'ятдесят, двісті один пробігу. Peugeot один і два бензина, вісім дев'ятсот п'ятдесят, вісімнадцятий рік. Шкода, також один нуль T S I, навряд чи буде цікава для України. Peugeot триста вісім, один і шість дизель, двісті двадцять шість пробігу, чотирнадцятий рік, шість чотириста п'ятдесят. Kia Ceed один і нуль T G D I, тринадцять сімсот п'ятдесят, дев'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят один пробігу. B M W триста двадцять. Має пошкодження, відразу бачу бампера. чотирнадцятий рік, триста тридцять сім пробігу, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят євро. Opel Astra K. Також бензинка один нуль. Так, це що у нас? Це теж також один нуль бензину, навряд чи буде цікаво для експорту в Україну. Шкода Superb. один і шість дизель, вісімнадцятий рік, двісті чотири пробігу, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят євро. Ще раз наголошую, що ціни вказані в бруто. Якщо є можливість купити автомобіль по нетто, на сайті даної стоянки буде відображена ця інформація.
Ford Focus, бензина літровий, Opel Astra хетчбек, один і п'ять дизель, перший місяць двадцятого року, перша реєстрація, сто сорок дев'ять пробігу, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят євро. Volkswagen Polo, один і чотири, один і чотири T S I, тринадцятий рік, двісті тринадцять пробігу, ціна сім чотириста п'ятдесят. Opel Astra K, це вже у нас в універсалі, один і шість дизель, вісімдесят один кіловат, сімнадцятий рік, сто сімдесят дев'ять пробігу, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Peugeot триста вісім, один і два бензина, вісімнадцятий рік, перший місяць, сто дев'яносто тисяч пробігу, ціна дев'ять чотириста п'ятдесят. Кашкай також бензиновий. Mercedes А двісті, дизель, триста три пробігу, дев'ять чотириста п'ятдесят. Peugeot двісті вісім, один і два бензина, вісімнадцятий рік, вісім чотириста п'ятдесят євро, сто сорок пробігу. У нас починається дощ. Перейду на іншу сторону. Ще раз нагадаю всім, що посилання на автомобіль я залишу в описі до даного відео. Кого що зацікавить, скидайте посилання, прорахую вам автомобіль під ключ. Opel Corsa один і три дизель, вісімнадцятий рік, сто вісімдесят два пробігу, сім дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, тут у нас є Mondeo Ford. Зараз підійдемо, подивимося інформацію про нього. В універсалі. Titanium, двісті сімдесят три пробігу, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, вісім чотириста п'ятдесят.
Volkswagen Polo один і чотири дизель, сімнадцятий рік, двісті одинадцять пробігу, сім дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий є Citroen C чотири Grand Picasso. дві тисячі шістнадцятий рік, бензин один і два, сто дев'яносто один пробігу, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна його. Є ось такий Volkswagen Golf. Гольфів тут безліч, швиденько пробіжуся, кого що зацікавить, зайдете, подивитися собі інформацію. один і шість дизель, вісімнадцятий рік, сто вісімдесят два пробігу, чотириста дев'ятсот п'ятдесят євро брутто. Ось такий є в R-Line. Хетчбек має пошкоджене крило, бампер. дев'ять сімсот п'ятдесят, двісті п'ятдесят сім пробігу, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель. До речі, в такому кольорі маємо в Україні в наявності гольфа в R-Line також, та в універсалі. Має один косметичний підкрас. Ціна в Україні дванадцять вісімсот євро, можливо, когось зацікавить. Так, тут у нас електрички. Є гольфи стоять. сімнадцятий рік, сто двадцять три пробігу, вісімнадцять дев'ятсот п'ятдесят брутто. Нето для України буде відповідно дешевше. Розмитнення немає. Шкіряний салон. Підігріви. Такий варіант є. І є такий у нас є гольф. Так, тут у нас вісімнадцятий рік, вісімдесят шість тисяч пробігу. Ціна брутто двадцять дев'ятсот п'ятдесят. Такі світлі шкірі. Також фасонний клімат-контроль, підігрів. А ні, підігріву тут немає. Хто недавно підписався на мій канал, хочу повідомити, що займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Всі автомобілі оглядаю особисто, підбираю, доставляю в Україну в більшості випадків власними евакуаторами. Кого що цікавить, можете звертатися, телефонувати за номером телефону нуль дев'яносто вісім три два один п'ятдесят нуль чотири. Звати мене Володимир. Наразі ще знаходжуся зараз в Нідерландах, підбираю автомобілі для своїх замовників.
Завтра плануємо відправлятися в Україну, доставляти автомобілі, які були придбані цього тижня. І з наступного тижня знову повертаємося в Нідерланди. Так, це у нас ще один Єголь, вісімнадцятий рік, перший місяць, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу, ціна брутто шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Комплектація простіша, просто салон на тряпці. Так, Кашкай, бачу, проданий. А, далі вже пішли автомобілі продані. Отже, такий короткий огляд стоянки. Кого що цікавить, телефонуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки, підписуйтесь на Telegram канал, посилання залишу в описі до відео. Всім дякую за вашу увагу, до нових відео, до побачення.